І ми поговоримо про фізику. <laughs> В чому вимірюється світло? В люмінах, да? В чому вимірюється теплота? В кілоджоулях, в джоулях, в калоріях, якщо більш точніше, в калоріях. А в чому вимірюється темнота? Ні в чому. Так само, як і холод не вимірюється ні в чому. Тобто темноти, як і холода, не існує. Чому я так почав свою розповідь? Про те, що віддалення від Бога, ті, хто віддаляється від Бога, вони все далі і далі входять в холод і в темноту. Бог є світло, так? Бог є тепло, затишок і все те, що ми звикли називати комфортом. А віддалення від Бога стає темнота і холод. Але холода як такого не існує, бо він не вимірюється ні в чому. Так само, як і темноти не існує, тому що будь-який промінчик світла, він розриває темноту. Десь там в давнину чумаки йдуть по степу, темно одні зорі світяться, і десь там далеко-далеко засвітилося серед ночі якийсь там у віконечку десь якийсь там свічечка. Серед ночі, десь там, вони вже знають, що кілометрів там за 5 чи за 10 вже якийсь хутірець, бо вже там отой малесенький промінчик, малесеньке світло тої свічечки розриває темноту і дає людям надію, що вони не будуть ночувати під відкритим небом, а все ж таки десь в якомусь дворі, в якомусь пристанищі, де можна й води попити, і відпочити.
І ось ми також прийшли до храму в неділю, на свято, наситилися енергією оцією, оцим теплом, оцим комфортом божественним. Наситились і пішли в світ. А світ, звичайно, він не такий привабливий, як є насправді. Да, він красивий, тому що це там і видовища, і різні приємні заходи, і все, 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 все. Але світ це тимчасовий. Світ весь наш, він тимчасовий. І отой от промінчик, який ми несемо в цей світ, він поступово згасає, згасає, тому що ми віддаляємося, ми чи в гріх впадаємо, чи ще якусь маємо причину, що віддаляємося від Бога і впадаємо в так званий холод, впадаємо в ту темряву, кажемо, та ні, я завтра не піду в церкву, я на тій неділі був, та скільки можна в ту церкву ходити? Ну, побув раз, та й досить мені. І з таким чином ми все далі і далі впадаємо, впадаємо, впадаємо у ту темноту. Але десь є ота свічечка серед того широкого степу, яка знову збуджує людину прийти до храму. Знову каже, я свічу, я даю дорогу, ти тільки прийди і заночуєш у комфорті, нап'єшся живої води, твої там коні чи воли поїдять свіжої трави, свіжого сіна. І людина йде з радістю, приходить знов до Бога. Тому казати, що я до церкви не буду ходити, я маю Бога в душі, це неправильно. Це Я знаю, що в степу мене ніхто не скривдить, мої коні воли самі знайдуть собі поживи, я ось якоюсь рядниною вкриюся, якось переночую, а завтра день настане, я поїду собі далі. Але не так буває. І вовки сіроманці, і нагайці чатують отаких одиноких путників, в нашому випадку, да, злі духи, диявол чатує таких людей і тягне ще далі і далі у пекло, там, де холод, там, де мряка, там, де неприємно середовище для людини. Чому ми кожен день заряджаємо свої смартфони? Для того, щоб вони цілий день нам працювали, щоб серед дня, коли мені треба щось відправити або щось подивитися, мені не висвітилося у вас 9% чи скільки там заряда, і, значить, переходимо в економний режим. Так? Ми кожен вечір ставимо на зарядку. Це в нас закон. Це вже навіть не звичай. Не дай Бог не поставиш. Отак само ми повинні прийти до храму, зарядитися оцим божественним світлом, щоб ми, коли виходячи з храму, сіяли отім вогнем, на який будуть інші дивитися, крізь темноту свою, бо вони в темноті, вони в холоді, і їм треба прийти до того світла. І вони дивляться на нас, що сіяємо, що заряджені на повного до 100% акумулятора. І теж хочуть, теж матимуть бажання так само зарядитися. Да, там приємно, да, у світі приємно. Ніхто не сказав, що погано жити в світі, але світ витягує енергію. Да? Чому ми втомлені? Чому ми такі знервовані?
Чому ми, ой, мене ніхто не розуміє, або ще там якісь там, як ми чуємо зараз від молоді, або що молодь зараз творить. Сьогодні читали в Лісовій Бучі, дівчинка всунула голову між перилами. Викликали ДНС, щоб, може, хто теж читав, може, хто там в Телеграмі читав. Ну, навіщо? От хотілося нових вражень. Ці нові враження що дає? Світ дає. Церква не дає нових вражень. Так кажеться, так здається на перший погляд. Які враження? Те ж саме моляться, так само, ну все те ж саме. Але коли в світі ми приходимо додому втомлені, нічого не хочемо, щось нам іще хтось, якщо сусід щось скаже, то ми ще й на сусіда скажемо. Або якщо щось хтось порушив там правила дорожнього руху, то ми їм вискажемо. І ми приходимо вже, та батарейка вже на мінус, навіть не в ноль. І де набратися, от де набратися тієї сили? Та я кави поп'ю, я збуджуся, та я ще щось там, та я ще щось там, от я там таблетку вип'ю, я до психолога схожу, я настроїть, налаштує, все буде добре. І ми постійно знаходимося на низькому акумуляторному цьому рівні. Постійно знаходимося. Але коли приходимо до Бога, як сьогодні ми читаємо, людина 38 років лежала. Там в Єрусалимі, да, читаємо, біля овечих воріт є купальня, яка зветься Віфезда. Той, хто перший заходить після збурення води, бо ангел щороку заходив у воду, той одужував. І та людина не могла навіть пошевелитися, бо якщо він уже там якось вже там і докочувався якось там, чи його вже хто його там докочував, то вже хтось перший входив у воду, вже отримував зцілення. І він 38 років лежав, лежав. Так і ми щось собі плануємо, і оцей план дивимося, робимо, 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 а в нас нічого не виходить, не виходить, не виходить, не виходить. Ми впадаємо в депресію, та життя погане, та Не цікаво і так далі. І що треба зробити? Ну, 30 років не виходить, не виходить якась справа. Що треба зробити? План поміняти, правильно? Змінити щось в собі. Вже не просити там того чи іншого, чи третього. Може, п'ятого просити, може вже навіть і не просити, а якось зайнятися за рік уже ж можна там якусь фізкультуру лікувальну робити. Ну, це я так образно кажу. Да? Тобто щось можна робити з собою, щоб змінити. Ну, не виходить, от я запланував, так не виходить. Значить, щось треба. Ми йдемо кожен день по дорозі, там, на роботу там, чи до магазину. Кожен день ходимо, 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 це в нас в плані. Значить, перейти там площу, перейти сквер, і я вже там в офісі. Але сьогодні мені площу перекопали, бо там чи труби міняють, чи що, і що? Мої плани рушаться. Я не можу попасти до офісу, значить що? Я вернуся додому і скажу, в мене по плану перейти площу, перейти сквер і попасти на роботу. Я площу не перейшов, значить, що я піду додому, ляжу, буду відпочивати. Так? Чи зміню свій план? Чи буду змінювати, обійду ту площу іншими провулочками? Ось так і ми повинні. Будучи на тому низькому заряді, не знаходячи можливості знову зарядитися, бути здоровим, бути бадьорими, ми повинні, не помагає той психолог, не помагає та таблетка, не помагає та там ще щось не помагає. Значить, щось міняємо в собі. І кожна людина повинна це зробити сама, самостійно. Але коли ми захочемо, бо ця людина 38 років, вона не впала у депресію, да? Не сказала, а все, все потеряно. Він чекав, чекав і чекав, поки його прийдуть. Да, це погано, це погано. Але він не втрачав надії. Він не втрачав надії. І Господь прийшов до нього. І до нас прийде Господь. Але якщо ми самі цього захочемо, захочемо змінитися, змінимося, значить прийде Господь. Що означає освячення? От ми святимо водичку, там, ще там, що там. Що це означає? Що вода стає там свяченою, крашеночка стає свяченою. Що це означає?
Ну, свячена, ну свячена. А що це означає? Ну, на ній написано, на ній там німб, чи на ній вона світиться, чи яйце, якщо вода, ладно, вода свячена не спортиться, то яйце свячене. Ох, <laughs> як спортиться, так? Що означає освячене, свячене? Зміна, переміна. Тобто вода стає так, як і була, H2O, але структура води поміняється. Ну, сама, скажімо так, енергетика води зміниться, вона не буде портитися. І ми, складаючись із 80 чи скільки там відсотків води, ми коли споживаємо оте освячене, ту водичку там чи що, ми також змінюємося. Освячення називається зміна, означає, да, зміна. Зміна, звичайно, на краще. І ось сьогоднішній розслаблений, да, погано, що він так лежав, бо можна вже було давним-давно поміняти той план, якось там уже подумати про, ну, 38 років, ну, це життя ціле. Але добре, що він не впав у відчай і дочекався все-таки Господа. Молився, дочекався. Так само і ми, хоч і впадаємо в той холод, хоч і живемо в тому холоді, мороці, темряві, але дивимося, тільки десь побачили свічечку серед того степу, яка пронизує темряву. Вже немає темряви, бо є світло. Хоч маленька іскра, але то вже є світло. Хоч крапля води гарячої линути у холодну воду, вже зміниться. Хоч крапля окропу линути на лід, вже змінюється лід, вже структура міняється, вже вода перетворюється не льодом стає, а вже водою. Тобто вже температура піднімається. Ось про що сьогоднішня неділя і що ми маємо винести у своє життя із храму сьогодні. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу Святому! Промовмо всі з усієї душі, з усього